Всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Renault Scenic 2009 року випуску на встановлення проставок на задню вісь. Встановлюємо на задню вісь 30 мм в матеріалі алюміній. Клієнт звернувся з такою проблемою: після встановлення ГБО автомобіль, задня частина стала нижче, ніж передня вісь. Замірявши передню та задню вісь, ми зрозуміли, що буде оптимально встановити задні проставки 30 мм, і автомобіль трішки вище стане передньої осі. Перед встановленням ми зараз вам покажемо до встановлення і після встановлення. Приємного перегляду! Перед встановленням проставок задня вісь 68 см. Для встановлення проставок на задню вісь потрібно зняти пластиковий захист балки, щоб було зручніше добратися до кріплення амортизатора. Відкручуємо нижнє кріплення амортизатора та приспускаємо балку, достаємо пружину. В процесі встановлення проставок на задню вісь ми виявили, що була зламана одна пружина по нижньому вітку. Ми замовили пружини в наших партнерів з проставочки, пружини Lift Joffers. Якщо вам також потрібно замовити пружини там посилені чи стандартні, можете телефонувати та на ваш автомобіль підберуть вам пружини. На задню вісь встановлюємо в матеріалі поліуретан. Вони виконані в формі штатної резинки, плюс тут йде простір висоти 30 мм. Ось ми бачимо стару пружину, в неї нижній віток зламаний. Беремо нову і ми бачимо, що по віткам у неї зламано пів нижнього вітка, навіть може більше. Проставка в формі штатної резинки. Є тут замок, ніяк її по-другому не встановиш. Встановлюємо проставку в пружину.
Після встановлення проставок та заміни пружин тепер ми маємо 73,5 см. Після заміни пружин та встановлення проставок автомобіль піднявся на 5,5 см. 3 см – це дали проставки, та 2,5 – це нові пружини. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте свої коментарі, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!